Приблизно у ті ж дні, коли Верховна Рада України вже у новому складі розпочала свою роботу, депутатський корпус Вінниці ухвалює генеральний план міста, який визначає розвиток обласного центру на майбутні два десятки років. Продовжується восени процес ліквідації стихійної торгівлі. Цього разу роботи по демонтажу контейнерів тривають на вулицях Некрасова та Шмідта. А на старому місті у центрі матері та дитини розпочинає роботу перинатальний центр, який дає шанс на життя немовлятам, що народжуються передчасно, а відтак мають занадто маленьку вагу. І саме 2007-го головна ялинка міста остаточно переїжджає до центрального парку імені Горького. Тепер про ці та інші події докладніше. Наприкінці листопада Вінницька міська влада ухвалила генеральний план міста – знаковий документ, адже за ним Вінниця житиме упродовж наступних 20 років. Генплан складається з 14 графічних схем та 5 книг текстових матеріалів, що відображають характеристику міста, природні умови та інженерно-будівельну оцінку його територій, заходи з охорони навколишнього середовища, перспективи розвитку господарського комплексу, прогноз чисельності та статево-вікового складу населення міста, його житловий фонд та потребу розвитку житлового будівництва, архітектурно-планувальну організацію території, рішення з транспортного забезпечення тощо. Наприкінці року розпочався демонтаж та перевезення торгових контейнерів з вулиць Некрасова та Шмідта на ринок муніципальний та у Тяжилів, де саме створювався ринок будівельних матеріалів поблизу митного терміналу. 400 ракушок прибрали з землі менш ніж за тиждень. І ще менше часу знадобилось для переїзду у січні наступного року 270 контейнерів з ринку «Юність-2» – лише 4 дні. Так було ліквідовано останні стихійні ринки непродовольчої групи товарів.
Депутати,
У грудні у залі засідань Вінницької міської ради було встановлено електронну
сесія правомочна, і ми можемо приступати до розгляду.
Рішення міської ради від 4.09.2009 року.
систему голосування «Віче», яка призначена для скорочення та
Прийнято. Наступне, будь ласка.
П'яте рішення про внесення змін до рішення за номером 2463.
запобігання процедурних витрат часу при проведенні сесії, а також задля автоматизації контролю за дотриманням норм регламенту і підвищення ефективності організації проведення засідань, об'єктивної реєстрації всіх процедурних
Руслан Анатольевич, у меня первое по четвертому пункту.
Включити мікрофон.
подій, а також створення архіву засідань. А головна ялинка міста 2007 року змінила прописку, переїхавши з площі Стуса до парку імені Горького. На новорічні свята у Вінниці пройшов перший фестиваль світла. У парку і на центральних вулицях міста з'явилась сучасна святкова ілюмінація. А на відкритті головної міської ялинки городяни вперше побачили лазерне шоу. Яскрава зірка комета із зображенням малого герба Вінниці символічно запросила вінничан до зустрічі Нового року. А вже на старий Новий рік відбулось фаєр-шоу, жонглювання вогнем, піротехнічні композиції, творчі вогняні інсталяції Усе це було продовженням фестивалю світла. Саме з того часу у місті з'явилась нова традиція – збиратись із друзями та близькими і згадувати навички з дитинства у вмінні виліплювати сніговиків. Під час першого параду світлих сніговиків вінничани створили більш як 140 снігових чоловічків. Серед них Бетмен, Чунга-Чанга, Снігурка та Пес, Василь Вірастюк, багато-багато інших. Усміхнені батьки і щасливі діти до пізньої ночі милувались своїми творіннями та фотографувались на згадку. Так розпочався новий 2008 рік. Таким був рік 2007. Попри те, що Україна знову пережила передвиборчий синдром, а у різних регіонах нашої держави мали місце техногенні катастрофи, які закінчились трагедіями сотень родин, цей рік для Вінницької громади в цілому був достатньо успішним. Чого не скажеш про початок наступного 2008-го, коли місто пройшло випробування на міцність, захищаючи своє майно від рейдерів. Мова йде про будівлю будинку побуту, яка розташована на головній вулиці обласного центру Соборній. Утім, зрештою, ця історія завершиться хеппі-ендом. Доволі успішним цей рік стане для міських закладів охорони здоров'я. У цій галузі буде завершено реалізацію низки важливих проєктів. Тоді ж буде створено муніципальний автобусний парк та придбано нову прибиральну техніку для роботи по наведенню ладу у місті. А фани футболу відзначать 50-річчя створення вінницької футбольної команди майстрів. Усе це лише незначна частина того, про що ми вам розповімо о цій самій порі вже за тиждень у наступній передачі спецпроекту «Вінниця день за днем». До зустрічі!